Привіт! Скоріш за все, ви будете дивитись цей прямий етер у запису. Я вийшла до вас, щоб розіграти обіцяний колагенчик на першу тисячу підписників. Так, сподіваюсь, мене чутно чи ні? Цікаво було б дізнатися. Цікаво було б дізнатися, щоб хоч хтось доєднався. Угу. Ну, будемо сподіватися на краще. Друзі, я хочу вам подякувати за підписку. Мені дуже приємно. Якщо чесно, навіть трошки неочікувано. Перша тисяча підписників. Скажімо так, я, я цього хотіла, але не очікувала, що це так навіть швидко <laughs> відбудеться. Отже, давайте розпочнемо. У розіграші приймало участь, брало участь двадцять одна людина. І розіграш нам сьогодні буде проводити штучний інтелект, чат джі пі ті. Ну, тому що я за нього плачу грошики, нехай, нехай відпрацьовує. Давайте, я ввожу, чи може він провести чесний розіграш, бути генератором випадкових чисел. Пишу. Можеш провести чесний розіграш, бути генератором випадкових чисел. Так, отже, бачите, я йому написала, він пише, так, е, із задоволенням проведу чесний розіграш. Напишіть, будь ласка, кількість учасників, скільки переможців, чи можна, щоб переможець повторювався. Так, пишемо, що у розіграші двадцять одна людина. У розіграші двадцять одна людина. І нам потрібен один переможець. І один переможець.
Бачите, друзі, я написала. Вам видно? Все, поїхали. Чекаємо. Переможець двадцять, друзі. Бачите? Переможець у розіграші двадцять. Так. Все. Зафіксовано. Друзі, я зараз зв'яжусь з переможцем. Ще окремо зроблю допис. Ось, і цей колагенчик відправляється номеру двадцять. Так, дивіться ще раз. Бачите? Переможець у розіграші двадцять. Зафіксовано. Отже, друзі, я дивлюсь, що тут якісь неприємні коментарі ще російською мовою. Ем... Так, тому якісь випадкові люди, я вважаю. Тому що будемо закінчувати. Я зараз зроблю допис, спишусь з переможцем. Ще раз вітаю і дуже дякую, що ви на мене підписані. Бувайте!